Росіяни будуть затягувати час. Чому вони це роблять? Тому що у росіян є можливість, на жаль, вони накопичили ресурси і продовжують це робити для війни протягом всього 2025 року і намагаються збільшити кількість вироблення ракет військово-промисловим комплексом, намагаються збільшити кількість дронів, знову ж таки, намагаються збільшити кількість екіпажів для шахедів, для того, щоб зробити нальоти дронів до 500 на добу за великим рахунком. А це велика цифра. Зараз все, що заважає їм, це поки що кількість екіпажів, якої недостатньо, але вони намагаються це зробити. Вони проводять імпортозаміщення певним чином, і деякі компоненти до ракет Х-101 виробляють вже в Білорусі, між іншим. Це так, просто на секундочку. Дуже важливо також, щоб розвідка Сполучених Штатів Америки бачила ці речі і звертала увагу, так само як і європейська розвідка, на те, що Білорусь, враховуючи те, що і війська туди Росія може додаткові теоретично перекидати, і компоненти певні виробляє, вона є певною загрозою для Європи. З іншого боку, є такий, знаєте, запобіжник у вигляді Китаю, оскільки Білорусь, ну, фактично, ну, багато хто каже, що це проксі РФ, але через значні китайські інвестиції Лукашенко зберігає такий статус, що він може не на все погоджувати, що каже Путін. Виключно завдяки тому, що там багато китайських грошей. От, втім, це не суть.